Один варіант монтажу, який називається ковзаючий монтаж, але ми розглянули його в чотирьох варіантах, друзі. Всі розхідники є зараз у вільному доступі. Кожен з них, кожен з них хороший, робочий, і принцип у них один і той самий. Бачите, груз на місці, а покльовочка у нас іде. Вітаю вас, друзі! Сьогодні далі продовжуємо говорити про коропові монтажі. Зараз з вами розглянемо чотири варіанти одного дуже чудового коропового монтажу, який є найчутливішим, який підходить для ловлі в самих складних умовах, коли риба дуже мало активна, коли вона е, не клює, і ми собі навіть думаємо, що вона і не підходить до наших насадок. Ми думаємо, що в точці риби немає, але вона там є, пробує, але не клює. А ми з вами собі думаємо, що її там зовсім немає. Це буває таке ранньою весною, або деколи буває і, і літом, і восени, коли риба вкрай неактивна. І так, я маю на увазі, зараз ми поговоримо про ковзаючий монтаж. Як його дуже часто всі люблять називати скользяк. Ну, ми будемо називати речі правильно. І так, ковзаючий монтаж. Я собі підготував ось тут чотири літкори, зразу з карабінами, щоб не займати час на їх монтаж, щоб відео не було дуже довгим. І зараз будемо по черзі монтувати всі чотири варіанти. Я три штуки поки що забираю, щоб нам не заважали. І так, почну розказувати про наші монтажі з того, який мені саме краще подобається. Ось є в продажі зараз такі втулки спеціальні для ковзаючого монтажу. Ми надіваємо її на голочку і стягуємо на літкор. Ось так. Тепер нам потрібно взяти груз, грузило з таким великим вушком. Не з таким маленьким, бачите, маленьке вушко. Не ось таким маленьким, а з великим. Ось таким великим вушком. Так, і ми його пропускаємо сюди. І, друзі, вже у нас монтаж є готовий. Бачите, ось ця втулка має тут такий зріз, для того, щоб грузило ось так гарно лягало і не відводило нам потім в сторону поводок. Тому що якщо б втулка не мала того зрізу, то грузило важке, і воно би нам відводило наш поводок ось так в сторону. А це нам не потрібно, тому ось так. То є перший, перший вид коропового монтажу.
Відповідно, коли короп бере, груз залишається на місці, і ми дуже добре відчуваємо покльовку. Ось такий перший варіант монтажу. Поки що відкладаємо його в сторону. Тепер будемо монтувати другий. Зараз в продажі з'явилися ось такі втулки. Теж така досить цікава річ. Е, потрібно, от у мене є тут такі кріплення для грузів, є менше, є більше, ну я поставлю більше. Вдягаємо його сюди. Так. Тепер поступаємо так само і надіваємо на лідкор. Так. Ось така штука. Тепер отут вже може бути і маленьке вушко. Тут нам немає значення, тому що чи такий, чи такий, то вже вам як, як вам підходить по ваших умовах, де ви будете ловити. Ну, я зроблю ось так. О, чіпляємо груз і маємо другий вид оцього ж ковзаючого монтажу. Карабін тут глибоко не заходить, він дуже легко звідси звільняється, він не фіксується там. Коли у нас йде покльовка, груз залишається на місці, і ми, відповідно, бачимо покльовку. Так, це є ось такий другий. Тепер, тепер третій вид. Якщо у вас ні таких втулок, ні ось таких втулок у вас немає, то ви просто можете скористатися ось таким відбійником. Так само надіваєте його на голку, потім перетягуєте на лідкор, ховаємо наш вертлюг. Тепер скористаємося, знову звідси візьмемо грузило. Ось так. І вдіваєте грузило з великим вушком, вдіваєте на лідкор. Все, друзі, маємо ми з вами той самий, той самий ковзаючий монтаж. Покльовка йде, груз залишається на місці. Ось так. Це є третій вид монтажу. Ну і на кінець, друзі, якщо вам по якихось причинах не підходить жоден з цих монтажів, або ви не маєте комплектуючих, або щось вам не подобається, або щось не підходить для ваших умов ловлі, значить ми маємо у запасі ще один четвертий варіант. І так, є наш лідкор. Ми беремо велику резинову бусину.
Вдіваємо на лідкор. Так, і втягуємо вертлюг вушком в бусину. Ось так. Бачите? Вухо вертлюга заховалося в бусину. Тепер беремо велику монтажну голку, беремо наш груз інлайн, закриваємо вушко і стягуємо груз на лідкор. Ось і все, друзі. Дивіться, який чудовий варіант. Вертлюг у нас не буде тут штопоритися. Відповідно, всі покльовки будуть дуже легко фіксуватися. Ось такий чудовий монтаж. І так, ми з вами розглянули один варіант монтажу, який називається ковзаючий монтаж, але ми розглянули його в чотирьох варіантах, друзі. Ось так. Дуже хороший, ще раз повторююся, дуже е, надійний, дуже хороший, простий, тут нічого складного нема. Всі розхідники є зараз у вільному доступі, тому користуйтеся, що вам буде підходити по наявності, по тому, що вам сподобалось чи не сподобалось. Кожен з них, кожен з них хороший, робочий і принцип у них один і той самий. Бачите, груз на місці, а покльовочка у нас іде. Якщо під час нашої розмови, друзі, у вас виникли ще якісь запитання, прошу писати у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, хто не підписаний. Не забувайте ставити оцінки за відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і чудових трофеїв. Зустрінемося!